Всім привіт-привіт! Щоб ви знали, яка класна погода в нас. Тако просто душа радується. Сонечко, то, по-перше, ранок. Сонечко, дмухає вітерець. Дивіться, яка красота. Неділя. Там народ, хто пішов до церкви. Ну, ми, звичайна справа, як завжди, на малині. От. Приїхали тільки, от вигрузили ящики. Зараз візьму пару відер води, трохи зіллю. Бачите, що робиться в машині? То малиновий сік. І як впреться сонечко, на нього дуже мушки такі дрібненькі, які я вже показував, злітаються, і буде як вулик у машині. От. І вони такі якісь такі дають запах такий кислий. Прямо в машині понюхаєш, не малиною пахне, а такими тими мушками. От. Вигрузили ящики. Коротше, бардак, безпорядок. Я от як когось. О, прилетіла горлиця, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. О, бачите? То вона от дивно. Не знаю, чи вони бувають тут, як нас нема. Але от ми тільки приїжджаємо, прилітає пара горлиць. Знаєте, що таке горлиці? То дикі голуби. О, бачите, парочка. О, прилетіли, і то вони тут по дворі збирають. О, зараз показати не можу. Щось збирають собі, але я так думаю, що то вони збирають. О, бачите, там на мотовилі на комбайні посідали. То вони, певне, тут остатки гречки збирають. Хоча в воду туди, де багато зерна, не лізуть, а тут так собі збирають. О, такі красавці. Гулі, гулі, гулі. У нас тут є горлиці отакі маленькі. От. І є ще горлиці такі раза в три більші. Не знаю, чи то ті маленькі ще не виросли, чи то просто є два різновиди їх, не знаю. От дикі голуби. Значить, що? Там в мене вже на полі є четверо збиральників, двоє моїх, ну, домашні хлопці мої. Вони вже такі замучені, що вже їх вони. О! Тільки хотів сказати, що вже навіть збитків не можуть робити. Вже бачу, кидаються малиною. Деня! Я тебе кину малиною! Що робиш? Збирай, збирай! Ага, навушники насадив, йому, блін, кричи, хоч трісни, блін. Ну що, <clears throat> зараз ще то ще ранок, роса в тінячках і так трошки, ну, дуже класно, така комфортна температурка, прохладно. Хоч в мене носа заложило, але мені все одно чути все, що пахне. Значить, от, моя, можна сказати, пасіка.
Ви знаєте, який з мене пасічник. Пчоли вже пішли по нектар. Бачите, шпарать. От така дивина. Ставлю їм пити. Всі роки до сих пір я просто ставив чисту воду. Але на днях в мене тут була сусідка за річки. Виявляється, що, ну, збирала малину. Виявляється, що вона серйозно займається пасікою і каже, що треба воду підсолити. Ну, щоб вона була солоненька. Я вже воду підсолив. І не п'ють мої пчоли. Прилітають оси, там всяке таке, якісь жучки, п'ють воду з поїлки, а мої пчоли не хочуть пити води. Не знаю, в чому діло. Може, вони хочуть води з спіртом, але боюсь експериментувати, бо вдруг понапиваються, будуть п'яні, будуть людей кусати на полі. От, бачите, ото їхня, я не знаю, оби вам показати їхню дорогу. Вони вилітають з льотка з обох вуликів. В тому червоному старенькому залетів рій 2 роки назад, то він же так непогано розрісся. А той зелений вулик, то сестри моєї старшої, то туди вулик залетів, той рій залетів цього літа, маленький рій. Помаленьку розростається. Я вже давно до них не дивився. Сьогодні планую подивитися, але то треба трошки, щоб більш тепліше стало, ну, вище сонце піднялось, щоб більше пчоли пішло з вулика, щоб менше їх тривожити. О, тут трохи подивлюся, може, якого меду трохи вкраду, побачу. О, хотів би вам показати, як в них вони ото вилітають і як літаки. Не буде вам видно, ні. Вони мають свою дорогу. Не, так здається, що вони літають хаотично. Ні, вони вилітають і стають на такий, як би то сказати, шлях. І вони орієнтуються, пчоли орієнтуються по якихось своїх орієнтирах, там дерева, там, ну, свої такі мають примети, як то кажуть. І шпарять в якусь певну сторону, де там в них є щось, медонос якийсь. От. То ще, звісно, є багато мови про то. Мені розказав один старий пасічник, що настільки то розумна скотиняка ті пчоли, що от, наприклад, от зараз вони літають, наприклад, ну, я зараз поки не можу вичислити, їх ще замало, ага, бачу, бачу, десь летять туди, щось вони крутяться, не пойму. Може то, о, пішли щось туди в сторону кургана. Або то вони луплять по малині, але малина, я вже говорив, слабо цвіте. Ну, правда, в малині там ще всякі бур'яни цвітуть. От. Значить, така ситуація. Пчоли літають От, наприклад, замітив пасічник, що пчоли літають от туди на поле, да? Ставить такі віхті, ну, якісь опудала, якісь маяки. Прямо по тій дорозі, тільки на землі, понімаєте? Ну, маяки такі. З тиждень ті маяки постоять, пчоли привикають до тих орієнтирів. І, наприклад, дядько знає, що десь там є поле, що цвіте. Для того, звичайна справа, в пчолів є розвідники. Вони літають, шукають, де є більше, де можна більше взяти нектару. Але щоб то спростити, або, допустим, дядько хоче, щоб там гречаний мед з гречки бралося. Він бере ті віхті, ті опудала, переставляє. Ну не треба його аж до самого поля виставляти, просто в тому напрямку. От тако, якби через город. Переставляє, і пчоли вилітають, але то треба зробити вночі, коли пчоли якби в вулику сплять. І пчоли рано вилітають і по тих опудалах летять вже туди. Ну, по тих маяках. От таке він мені розказував, не знаю, чи то правда. Ну, думаю, що правда, вряд ли він би брехав, старий дядько, він же, певне, небожчик, давно його не бачив. Тоді, як я бачив, то було років 15 назад, він вже був стареньким дідом. Ну, взагалі, пчоли така цікава, цікава, цікава худоба, я би так сказав. О, бачите, дуже гарно виглядає ця зюгана. Це зюгана в нас, а там далі, а туди во Полісся. Ну, воно ріденьке, бо ми його толком не догляділи, їх треба було полоти перший рік, ну, в прямому сенсі. Малина саме вразливіша перший рік. Її треба сильно полоти. Потім вона вже бур'яни глушить сама. От, якщо не обов'язково полоти. А от перший рік, а тут був такий садочок мамин, і бачите, он як щавій той кінський, то в нас так на нього кажуть, то багаторічна рослина, дуже тяжко її вивести. І ото вона тут, щавій і кропива глуха і пекуча, витравили малину зовсім. Малини нема тут абсолютно. Треба буде купити якогось раундапу і зіляти, щоб воно вигоріло к ядроні бабушки. До речі, саме зараз ото добре пирскати, отакого, саме добре воно буде горіти. О, а чуєте, а тут від сусідів так пахне. Вчора в сусідів трактором скосили сіно. У мене ніс заложений, а я чую, як пахне. Сінокос свіжий. Ай, блін, в мене аж щось робиться в душі, то ж, блін, дитинство. А, скільки я намахався косою колись. Ну, була корова, треба було сіно заготовляти. Тут був сінокос, де зараз малина в певний час. Отак як сусіди тримають сінокос, вони вже тут мільйон років його тримають, так само і у нас тут був сінокос в свій час. А, пахне травичка, та кропива, те все скошене таким свіжим.
Ах, красота. Ну, я нюхаю за тих, хто не може того понюхати. А ви гарантія згадаєте, як воно пахне те все, га? От, сусіди мої, Никитюки. От так, як я вам розказував вже не раз, вон острів. Там за тими вербами стадіон. За стадіоном річка Вілія, за річкою Вілії Тетильківці. І так пішло-поїхало. А там вдалині, ну, не видно, звичайно, звідси, кілометрів 5 за полем Катеринівка, Рибча, <clears throat> Чумацький шлях. От таке от. Збирають мій помаленьку малину. Так, відео вже виходить задовге, буде довго грузитися. Все, бувайте здорові. Всього вам хорошого і нам всього хорошого. Буду працювати. Може, ще щось надумаю, якусь тему. О, є в мене тема. І до мене дійшов слух. До мене дійшов слух, що один чоловік з ТЦК втік в наручниках. Уявляєте? То буде слідуюча байка.